Вітаю вас, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за підтримку, дуже приємно. Велике вам дякую. Що ви там робите? Чим займаєтесь? Ходімо на город, на нашу городину. Покажу вам нашу картоплю. Так, так, знов про нашу картоплю. Сьогодні вранці прийшла, тут все було, конденсат замерз під плівкою, взагалі нічого не було видно, тому я не зняла для вас відео раніше. Тут ще залишився лід, залишився, бачите? Отут так все було замерзло, так все. Картопля, картопля зберіглася. Сьогодні е, ніч ще одна така буде. Ще така ніч буде, дуже зараз сильний вітер. Вчора я тут обкапувала ще більше плівку, бо дуги наклонилися туди і ведеречко впало вітром. Нічого, зберіглася ще одну ніч, їй треба вистояти сьогодні. Обкопала. Вчора ще обкапувала, більше ґрунту наклала. Ну ось так. Я її сьогодні не відкриваю, тому що вітер дуже холодний, хоч і плюс зараз, але ж все одно. І нехай вона поки що так. Під агроволокном картопля не знаю яка. Не можу вам сказати. Можна відкрити. Давайте ми відкриємо, подивимося. Трохи кончик. Бо зараз, якщо я більше відкрию, такий вітер. Давайте я прямо ось тако зробимо. Заглянемо туди. Бо цікаво. Е, вона тут теж зберіглася. Непогано виглядає. Так? Як ви думаєте? Я думаю, що так. Ну, отже. Тут полуничка, яку ми з вами висадили три кущики, викопали з, а, з Азії, пам'ятаєте, накрила коробом, тому що у ту ніч, коли були морози, так, мороз був, то посередині лід на плівку, ну, конденсат більше прилягав до квіточків і вони змерзли. Тому цей раз я зробила вчора ввечері, накрила коробом, начебто це посилка, так? Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Велике вам дякую. До зустрічі. Сьогодні буде ефірчик трохи пізніше, може через півгодини, через годину. Буду пристрачувати синочки пояс і на штанішки. Так, і запрошую. Невеликий буде, недовгий ефірчик. Ну, ось так. До зустрічі, мої хороші, далі буде.